В Коростенській громаді розпочинається спільна робота з Міжнародним фондом UNICEF в рамках нового проєкту. Цей проєкт охоплює 35 громад Чернігівщини, Київщини та Житомирщини, і однією з них є Коростенська громада.
Ми розуміємо, що ви нам сьогодні даєте поштовх такий, щоб ми робили і не тільки, скажімо, я хотів, щоб ви це теж почули від нас, чекали, що це там UNICEF зробить, а ми будемо чекати і все. Ми залучаємо бізнес до роботи. У нас існує така громадська організація, як Рада керівників міста, зараз територіальної громади, які абсолютно активно приймають участь в всіх заходах, які проводяться в нашому місті. Зрозуміло, що ми ж і з міського бюджету кошти виділяємо. Ми відповідальні за наших дітей, за те, що робиться у нашій територіальній громаді. Ми це все робимо максимально. Я думаю, що так спільно ми зможемо, на мою думку, багато що зробити цікавого саме для того, щоб ці проекти, які вже були, які зараз будуть, в яких є перспектива, щоб вони розвивалися.
Всього на Житомирську область від UNICEF планують спрямувати 17 мільйонів євро. Цими днями в нашій громаді відбулася перша зустріч з представниками Міжнародного фонду UNICEF.
Ми будемо з вами комплексно вивчати ваші потреби. Ми працюємо по 5 напрямках. Перший напрямок – це вода, санітарія, гігієна. Це працювання з водоканалами і це також туалети в інститутах соціального захисту і в будь-яких і школах, дитсадках. Це укриття, освіта. І ми починаємо з укриттів і працюємо далі. Ми знаємо, що дуже велика проблема також з освітніми втратами. Розуміємо, що надолугодження це втрат, і ми будемо вам цьому допомагати. Це як і відкриття певних центрів на базі шкіл, бібліотек. Це також питання охорони здоров'я, і це наша програма про універсальну прогресивну модель патронажу. Особливу увагу найскладнішому питанню – це захисту дітей. Особливо працювати з сім'ями складних життєвих обставин.
На зустріч були запрошені представники різних сфер громади, які підготували свої пропозиції у вирішенні конкретних проблемних питань. Великою та важливою галуззю є освіта. Коростенська громада охоплює 50 закладів освіти. В новому навчальному році за парти сяде 8314 учнів, і головним завданням є забезпечення безпекових умов. В першу чергу облаштування укриттів. В цьому напрямку багато чого зроблено, але ще залишаються невирішені питання. Начальник відділу освіти Алла Краснокутська озвучила основні потреби, на які необхідне фінансування.
У попередньому навчальному році були виділені кошти на проведення поточних ремонтів. Але в межах тих кошторисних призначень ми не змогли охопити всі площі укриттів, які були у нас, і ми не змогли зробити всі ці види робіт, які вимагаються відповідно до норм на сьогоднішній день. Для того, щоб Ми могли дітям надавати якісні послуги з використанням елементів дистанційного навчання, має відповідати матеріальна база. Має бути інтерактивні панелі, комп'ютери, ноутбуки. На сьогоднішній день велика увага приділяється STEM освіти, тому мають бути класи природничого спрямування, класи безпеки. Зупинилася на питанні також я на створенні кабінетів лінгафонних. Окрім того, на сьогоднішній день важливим напрямком роботи є створення електронних щоденників. Спортивні майданчики, ігрові майданчики – це теж є одним із ключових питань, на яких варто звернути увагу, якщо ми хочемо бачити здорову націю. Питання організації якісного харчування – це теж ключове питання в напрямку нашої роботи. Тому я теж підготувала потребу у покращенні матеріально-технічної бази наших харчоблоків.
Про свої потреби говорили представники галузі охорони здоров'я.
Зараз критичних таких моментів це є ремонт цокольного приміщення для використання як найпростіше укриття, оскільки у всього колективу це більше 700 людей немає, насправді зараз немає куди їм діватись під час тривоги. Приміщення є готове, але там є потреба в ремонті. У нас є пропозиція. Інший момент ще такий, дуже, дуже багато було зроблено для стаціонару, але зараз, ну, ви ж всі знаєте, що всі складні моменти по дитинству вимагають транспортування по маршруту пацієнту в область. У нас на сьогоднішній день в лікарні один реанімобіль, який, в принципі, з 2010 року виробництва. Ну, і був момент, ось недавно він поламався більше місяця, ну, нема просто, нема чим транспортувати було.
Багато потреб є і у соціального сектору, але першочерговим залишається облаштування укриттів.
Сьогоднішній день найбільше нам необхідно укриття. У нас є невеличке овочесховище, і я б дуже хотіла, щоб ми постаралися зробити з нього все-таки хороше укриття.
Які у нас потреби? Дуже коротко. Звичайно, це укриття. Ну, так як у нас нема приміщення свого для укриття, ми думали про мобільне укриття, якщо це можливо. У нас є на території є, скажімо, місце, де можна було б його встановити. Середня ціна плюс-мінус, це найменше, те, що я знайшла, 370 тисяч гривень. Це на найменшу кількість дітей 17. Тобто це блочне, да, яке також внутрішньо облаштоване. Конструкції, спеціальні такі конструкції.
А ще Тетяна Василенко просила фінансової підтримки в облаштуванні кабінету раннього розвитку і раннього втручання. Також центру необхідний транспортний засіб. Представники Центру дитячої та юнацької творчості говорили про свої потреби. Зокрема, йшлося про відновлення дитячого простору «Шалена панда», який постраждав під час обстрілу міста. Значна увага була приділена пропозиціям водоканалу, адже водопостачання та водовідведення є важливим аспектом життєдіяльності громади. Йшлося в цілому про реконструкцію та придбання необхідного обладнання.
Я від всіх нас присутніх і взагалі від нашої територіальної громади щиро вдячний UNICEF, що вже стільки багато зроблено в нашій територіальній громаді. І всі, хто тут присутні, мають таке відношення до цього, там хто прямо, хто опосередковано, але ми всі бачимо, ми знаємо, що зробили за цей час представництво UNICEF нас в Україні, і за це ми щиро вдячні. І саме головне, що у нас є такий добрий, гарний діалог. Діалог на співпрацю, на перспективу, на зміни.
В ході зустрічі окреслили важливі потреби по кожному напрямку, на яке необхідне фінансування. Далі вивчатимуться питання більш детально. Реалізувати проект планують протягом 3 років.